Добрий день, шановні батьки. Добрий день. Дякую, що ви зібралися всі на сьогоднішній день. У нас, згідно плану роботи відділу освіти, по реорганізації навчальних закладів запланована зустріч з батьками, з головами батьківських комітетів загальноосвітньої школи номер чотири міста Золочів. Я впевнений, більш ніж впевнений, знаючи про те, що сьогодні зібралися дуже досконалі люди, бо тільки дуже досконалих людей батьки обирають своїм головами своїх батьківських комітетів, де навчаються їхні діти. Я впевнений, що в нас сьогодні вийде дуже конструктивна, дуже ділова розмова. Я мушу вам сказати, що я ніколи не належав і не належу до партії регіонів.
Та ви всі не належите.
Партія регіонів,
Ну ховайтеся.
Партія регіонів звільнила мене з роботи в дві тисячі дванадцятому році. Півтора року я був без роботи.
Всі без роботи.
Я повернувся тільки два місяці тому на роботу. Я ніколи не був в партії регіонів, і моє відношення до партії регіонів ніколи не було дружнім.
Нас зараз то не цікавить. Ви повернулися і зразу почали за нашу школу взялися.
Я відповідаю, будь ласка, я відповідаю на...
І ви скажіть, що ви тут зробили і що вклали за ті роки, що ви існуєте,
Та які то партії школи нас не цікавить? Нас цікавить доля нашої школи.
Будь ласка, будь ласка, я нічого не хочу забрати, я хочу просто нормально працювати.
що хочете забрати легко. Ну і лишіть наших дітей і нас.
У нас так нормально. У нас нормально.
Жіночка, я вас прошу, не заважайте батькам, будь ласка, слухати. Я хочу розповісти.
Вони так само за мене, так як я вам говорю.
Пане Бартошик, у нас все нормально, у нас все прекрасно в школі.
Я хочу розповісти.
І нам не треба нічого міняти.
Ви хочете слухати мене?
Лишіть нас в спокої, і нас все задовільняє, так як є.
Я знаю.
І наш директор, і наші вчителі нам
Я...
І наші вчителі
все підходить.
Як школа радості хотіла
ми вкладати
Наш колектив прекрасний, нам все
там, хай собі робить, вони так усе підірвали.
Ми все
Все підірвали.
подобається.
повикладати, лише не зачіпайте нас і наших дітей.
Не рухайте, в нас діти є різні.
Ми все робили те, що нам треба.
І більш грамотні ті. Яку різницю роблять навіть яку на, на тих.
У нас колектив, батьки, вчителі, діти як велика сім'я. І у нас все прекрасно.
До того робили всі батьки, і будемо далі робити, як
І не треба це розрушувати, наоборот,
Ми будемо
треба буде.
то треба укріпляти.
самі встановлювати школу і робити вікна, і двері, і зробимо все. Нам не треба вашої допомоги. А ви собі дачі робіть. А що, ні? Беріть по на дачах дітей гімназію, робіть і збирайте по двісті п'ятдесят гривень. А як? А ми не маємо звідки платити.
Давайте ми зараз домовимося, в якому, в якому ракурсі ми будемо працювати. Я пропоную, що я зараз вас познайомлю із Цією програмою, з якою я вийшов до колективу педагогічного і зараз до батьківської громадськості середньої школи номер чотири, мені на це потрібно десь орієнтовно сорок хвилин, щоб я вас познайомив. Я пропоную вам уважно вислухати те, що я вам хочу запропонувати, а потім ви будете мати змогу в необмеженій кількості задати мені запитання стосовно цих заходів. Я мушу вам сказати, що я нічого насильно робити не збираюся. Мушу вам сказати, що питання ані створення гімназії, ані питання об'єднання двох шкіл не належить виключно до моєї компетенції. Я маю право вносити тільки ініціативу про проведення таких заходів. Середня школа номер чотири і е, основна школа «Школа радості» належать до комунальної власності Золочівської районної ради. І тільки, власне, Золочівська районна рада, депутати районної ради мають право вирішувати питання щодо зміни форми роботи цих навчальних закладів, щодо їх об'єднання чи не об'єднання. Тільки Золочівська районна рада має право вирішувати питання щодо створення гімназії чи не створення гімназії в Золочівському районі. Тому я сьогодні розкажу вам тільки про ту ініціативу, з якою вийшов відділ освіти до, виходить до депутатів Золочівської районної ради. Отож, я хочу розпочати з того, що Золочівський район належить до числа трьох, здається, чи чотирьох районів, в яких немає закладів нового типу. Я знаю, що точно немає гімназії Перемишлянський район. Я знаю, що немає гімназії Турківський район. Я боюсь помилитися, але мені здається, що це все. Гімназія – це є заклад нового типу, який, який надає послуги для дітей особливо талановитих і обдарованих. Гімназія – це є заклад нового типу, в якому передбачені відносини між учнем і вчителем, між вчителем і директором на значно якісному рівні. Тому відсутність такого навчального закладу на території Золочівщини, мені здається, що це є явно мінус. Тому декілька років тому назад я задумав про те, що в Золочівському районі варто було б відкрити гімназію.
Але процес відкриття гімназії – це не процес одного року і навіть не двох. Потрібно декілька років для того, щоб підготувати базу для створення гімназії. Потрібно декілька років для того, щоб підготувати колектив для роботи із особливо обдарованими і талановитими дітьми. І декілька років я і колектив відділу освіти, методичний кабінет, очолений Галиною Петрівною Грициною, яка сьогодні також присутня на наших зборах, працювали над тим, щоб розробити всі необхідні заходи для створення такої гімназії. Два місяці тому я повернувся на роботу, і ми вирішили розпочати всі оці заходи по створенню Золочівської гімназії. Перше запитання виникло у нас база. А на якій же ж базі повинна будуватися така школа нового типу? Школа, яка би мала мати назву Золочівська гуманітарна гімназія. Ми дійшли висновку, що таким навчальним закладом, на базі якого мала би базуватися Золочівська гімназія, можуть бути загальноосвітня школа номер чотири та школа радості, якщо їх об'єднати в одну школу. Чому саме такою може бути база? Тому що на базі цих двох шкіл є достатньо приміщень, є спортивний зал, є актовий зал, є своя величезна територія, яка буде закріплена, де можна проводити різні заходи, в тому числі військово-спортивні, патріотичні заходи. Все це може бути використано для гімназії. Я мушу сказати, що декілька років, з п'ятнадцять років тому назад, була спроба створити заклад нового типу Золочівський економічний ліцей. Туди зібрали, ну, найкращих педагогів з усього Золочівського району. Але Золочівський економічний ліцей не може стати, ну, повноцінно закладом нового типу, тому що там немає відповідної бази. А заклад нового типу, гімназія, це не тільки школа для дітей міста Золочева. На мою думку, це є навчальний заклад для дітей всього Золочівського району. Тому що в місті Золочеві у нас кожна школа має, ну, дуже достойний педагогічний колектив. Так і середня школа, дуже достойний, дуже досвідчений педагогічний колектив. А в селі це зробити значно складніше. Тому що в сільських школах у нас од-, один вчитель викладає, буває, п'ять-шість предметів. А дуже досконало зосередитися на викладанні декількох предметів, ну, фактично майже неможливо. Викладати їх на дуже високому рівні майже неможливо. Але в кожній сільській школі у нас є декілька, ну дуже таки талановитих, надзвичайних дітей. Знаєте, це такі наші українські діти-самородки, величезні таланти. І ця гімназія мала би стати для них їхньою альма-матер, їхньою школою, уже коли вони перейдуть у дев'ятий клас.
Отож, я зараз декілька слів про структуру цієї гімназії. Ця гімназія мала би мати дошкільний підрозділ із п'яти дошкільних груп. Зараз в школі радості є три дошкільні групи садочкових. Ми плануємо розширити її до п'яти. Також в цій гімназії мало би бути три паралельних класи. Найбільша проблема сьогодні – це боязнь за своє майбутнє. Але я готовий дати соціальні гарантії всім педагогічним працівникам. Я підкреслюю, що коли буде йти мова про проведення, про переведення зараз в об'єднану школу для того, щоб готуватися до гімназії, то кожен педагогічний працівник буде переведений не з гіршим наказом по статусу в об'єднану школу. Як хтось має наказ з неповним тижневим навантаженням, а у нього зараз з'являється внаслідок об'єднання повне навантаження, то він буде мати наказ на повне тижневе навантаження. Якщо у когось є наказ на повне тижневе навантаження, але він його не має такого навантаження, і більше того, внаслідок об'єднання не передбачається збільшення навантаження до повного, то ми не будемо погіршувати наказ учителя, і він буде переведений з повним тижневим навантаженням.
Те, що вас багато, тішуся і говоритиму зараз у дану мить не як працівник управління освіти, а говоритиму як громадянка, мама і бабуся. Володимир Зинович майже на сто відсотків вам розповів про те, що таке гімназія і її суть. Як освітянка скажу ще декілька речей. Якщо би ви, так як я, так і вчитель, так і керівник, який ходить зранку до вечора на уроки до вчителів і слідкує за дітьми, де їх тридцять у класі, десять активних, спритних, швидких, а двадцять трішечки повільніших, трішечки цікавих там заглянути в вікно, то скажу вам, як каже мій онук, я розв'язав задачу, що я маю робити далі. Мій онук перейшов в третій клас. Я без радої душі хотіла, щоб він вчився з тими спритними, зробив швидше і зробив три задачі замість однієї. Це одне. Я кажу не з чужих слів, а з того, що бачу я. Я маю надію, що такої мами, ні бабусі серед вас, яка не говорить про свою дитину як талановиту, немає. Бо якщо станеться так, що буде відкрита гімназія, а я тільки вчора приїхала із школи, розмовляла з учителем і з учнем, який писав контрольну роботу для вступу в гімназію, то я більше ніж впевнена, якщо би ви хотіли свою дитину дати у п'ятий гімназійний клас, і дитина писала там тестову контрольну роботу і раптом не справилася, ви би розвернулися і запитали вчителя, а як ви чотири роки вчили, що дитина раптом не справилася з цією задачею? Я знаю, що дитина моя знає. Напевне би так було.
Те, що ви цікавитеся, добре. Яку суть матиме гімназія і в чому я бачу як освітянка і мама позитив. Мої діти вчилися у вузі. Але в один із моментів, коли поступила донька на іноземну мову, і там в Тернополі майже всі діти, крім неї одної у групі, були з Тернопільської спецшколи із гуманітарним нахилом. Вона мені за тиждень часу приїхала: мама, я покину. Чому? Всі розмовляють ідеально на англійській мові. А там моя донька в тиждень три уроки мала англійської, вони шість. Дитина три роки у четвертій ранку лягала спати, щоб догнати тих дітей. Догнала, перейшла на державне навчання. Але це три роки життя, це нерви, неспокій, багато іншого. Тому, якщо дитина йде в гімназійний клас, і ваша дитина, ви вважаєте гуманітарний, ви бачите дитину журналістом, ви бачите дитину юристом, філологом, кореспондентом, то дитина, попри українську мову, попри правознавство, яке вивчається на дану мить лише у дев'ятому класі, може вчити основи права з сьомого класу, є такий курс для гуманітарного, в восьмому класі. І ця дитина в дев'ятому класі навіть і в коледж, і в інші вже йде як міцний юрист. Якщо ваша дитина журналіст, вона має право у гімназії мати ділове мовлення і риторику, додаткові курси, які ми не можемо дати у середній школі, бо тут має бути і математика, і інші, і інші. Ще одне. Наші діти щороку відвідують олімпіади, ми маємо десятки, сотні талановитих дітей. Але наші діти не можуть перемогти на математиці дітей львівських, які навчаються у природничій гімназії. Наші діти мають чотири уроки математики в старших класах чи три окремі, там ті мають вісім і дев'ять.
Дуже складна ситуація в країні. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Ми не можемо планувати, що нас чекає аж через два роки. Зараз саме головне наш сам емоційний стан, душевний, може, навіть який стан. Може, навіть, може, і поодинокі випадки є, що чоловіки зараз знаходяться на сході, правильно? У нас є інші проблеми. Але ми все рівно, вони відстоюють на, на наші, як то кажуть, якісь інтереси, наше майбутнє. І ми боремося з тим майбутнім, щоб ми мали правильно якусь незалежну свою думку, слово на свою думку. Як ми вміємо висловлювати, так вміємо. І ми боремося за те майбутнє, в якому, звичайно, будуть, звісно, жити не тільки гідні українці, але і підлі, споживачі життя, також кати і злодії, ті, які грабують країну, готують собі посади, поки інші за неї гинуть. Будуть завжди, така правда нашого життя. І тому ми не повинні мовчати, коли відбирають наш вибір і наше право, і наших дітей навчатися в тій школі, якій вони бажають. Бо як будемо мовчати і миритися з тим, що за нас цього ніхто не зробить.
Все в наших руках. Слово народу і думка народу – це є велика невидима сила.
Це злиття потрібно для четвертої школи чи для, чи для школи радості? От ви мені відповісте.
Це злиття потрібно для талановитих, обдарованих дітей всієї громади Золочівщини.
Ми вже з вами зустрічалися в п'ятницю в районній раді, у вас в кабінеті. Я вам говорила, що я вас уважно слухала, дуже ба-, повірте, дуже багато я собі була занотувала. Напевно, навіть по всьому я не скажу свої думки, можливо, ще люди схочуть говорити, я займу тоді дуже багато часу. Але тим не менше, перше, як тільки я зайшла до вас в кабінет була, ми трошки спізнилися були, бо ми затрималися. Значить, я, як кажуть, ще раз запропонувала, щоб про вашу ідею створення в майбутньому, причому в майбутньому, гімназії для Золочівського району дізналися батьки всі нашої школи. Всі. Тобто треба зібрати такі збори під час навчального року, коли будуть ці батьки. То, що ви зараз бачите, це, я навіть не знаю, що тут є третина батьків. Справа в тому, що це є час канікул, час відпусток. Наш супротив, і навіть ті батьки, що зараз є тут, можливо, навіть і теж більшість з них, не проти самої ідеї створення гімназії, а проти того, щоб ви з'єднували дві школи – школу радості і нашу четверту школу. Я правильно сказала? Правильно. Значить, сама ідея, можливо, і хороша. Тут є, як кажуть, свої плюси, свої мінуси, тут треба дуже багато працювати. Через це ми тут зібралися для того, щоб те питання було дійсно добре вивчене, добре продумане, з врахуванням в першу чергу, так як я говорила в п'ятницю, в районній раді, у вас в кабінеті, в першу чергу з врахуванням думки батьківського комітету і не тільки голів, а всього батьківського колективу.
Щодо зустрічі з усією громадою, з батьківською громадою середньої школи номер чотири, мені було б це дуже цікаво. Я, я переконаний, що мені немає чого скривати ні від двох батьків, ні від тридцяти батьків, ні від там, двохсот батьків. Я впевнений, що у нас буде і така зустріч з усіма батьками. Я буду дивитися кожному в очі.
Тоді вже буде пізно.
І я буду говорити про те, що я готовий для громади Золочівщини створити школу нового типу. І я буду просити підтримки вашої, підтримки кожного батька, підтримки кожної мами. Бо від цієї підтримки залежить, якою буде ця школа. Будь ласка, ще питання.
Ви сказали, що ви згідні працювати зі всім батьківським колективом, то в такому випадку, значить, є дійсно доцільним Не ставити вже з'єднання до першого вересня, так як ви нам говорили. Воно має бути до першого вересня. Далі, я хочу повернутися до ваших слів у вас в кабінеті, тому що, повірте мені, як мамі, було то дуже неприємно. Коли ви там розказували гарно про гімназію, і ви мені сказали, я вам процитую, і ваша дитина буде достойна навчатися в гімназії. Моя дитина достойна навчатися в будь-якому закладі світу. Чи вона буде мати відповідний рівень знань, щоб навчатися, це є інше питання. Але ставити під сумнів, чи моя дитина достойна, вибачте, це не коректно. І ще ви тоді сказали категорично, я, бо ви, ні, я завершу, бо то, буде, то стосується того самого.
Я можу відповісти на це питання?
Ви спиталися мене, в який клас дитина, я сказала вам, що йде в восьмий, ви сказали, що моя дитина вже не має можливості закінчити гімназійного класу. Я перепрошую, але, можливо, вона не має можливості закінчити гімназійного класу при створенні гімназії, але взагалі гімназійний клас вона має можливість закінчити. Тому не можу так категорично стверджувати.
Дивіться, шановні батьки, тут уже йде мова не про вирішення питання. Я би не хотів, щоб ми заговорили так. Тут йде мова про, знаєте, щоб, щоб якесь слово витрактувати так, як, як хочеться. Коли йде мова про, що чиясь дитина буде достойна навчатися в гімназії, то йде мова про те, що навчання в гімназії відбувається, чи зарахування до гімназії відбувається виключно на конкурсних засадах. Тобто зарахування в п'ятий клас гімназії проводиться тільки конкурсний відбір, і це передбачено законодавством. І саме такий конкурсний відбір говорить, ця дитина достойна навчатися в гімназії, чи ця дитина не є, чи рівень знань її не дозволяє навчатися в гімназії.
Чому вибрали на злиття іменно четверту школу? Чому не хочуть зробити базу гімназії першу, другу, третю?
Чому що в колективі не можна вибрати директора школи? Нема достойних?
Зараз не йдеться, зараз не
Директора школи призначає керівник відділу освіти за погодженням з головою Золочівської районної державної адміністрації. Також в законі передбачена можливість обрання директора на конкурсній основі. Створюється у відділі освіти конкурсна комісія. До цієї конкурсної комісії можуть входити фахівці, представники громади, представники органів місцевого самоврядування, інші зацікавлені особи. Я готовий залучити до цього конкурсу за пропозицією і громади, і органів місцевого самоврядування, і батьків, всіх, хто зацікавлений в цьому. І ми разом спільно оберемо найдостойнішого директора школи.
Мене звати Віктор, фамілія моя Семененко.
Я вам хочу розказати історію деяких е, злить, в яких я сам, можна сказати, був, скажімо, невольним учасником. Я закінчив училище, але я закінчив е, не просте училище, а Київське вище танкове інженерне училище. На той час е, це було передове училище військове в Радянському Союзі. Коли я поступав, в Києві теж було багато училищ, і так вийшло, що наше військове танкове училище злили з общевойсковим. Територія, де було общевойскове, прийшов дерибан.
Все.
Його не стало.
Так.
За час навчання, коли я вчився п'ять років в цьому училищі, воно, воно різні назви мало, там різні програми були, все. Але на даний момент цього училища немає. І там опять прийшов дерибан. Я вам хочу сказати те, що я бачу, що буде тут.
Те саме. Те саме.
Те, що буде тут. Е, школа радості, ну, я не хочу, ну, мені важко назвати, може там і є достойні, але ну, це є педагогічні банкрути.
Так.
Тобто за рахунок четвертої школи вони хочуть виїхати. Але тут ще є лакомий кусок. Це є територія, це є два стадіони,
Великий і великий до того ж.
Так.
Так?
розумієте, це є столова, це є котельня, багато чого.
Обладнані вже класи.
Велика територія.
І якщо шановний пан хоче нам зробити добро, нехай направить державні кошти, які мають сюди потрапити, і підніметь рівень цієї школи.
Так. Які би мали перестановку.
Нехай на базі четвертої школи зроблять е, класи для дітей, які шустріші.
Так, з нахилом.
Нехай будуть класи, нехай будуть класи там, де є повільніші. Нехай це буде. Я за тільки, щоб ви це зробили.
А тоді ми самі прийдемо і попросимо.
Розумієте? І тоді не тільки звідси, але з інших міст батьки сюди потягнуться.
Реорганізуйте нас.
Розпочинати ці заходи за десять днів навіть до початку нового навчального року. І від того, що за десять років. Бо є люди, які завжди більше від інших переживають щодо змін якихось. Я
Я їду машиною, постійно вибігаю зі школи радості, куди ти їдеш? Вже я не маю права машиною заїхати, дитину дощ зляпить, я не маю права під'їхати. Школа радості не дає вплоть до того, що не то, що переїхати, перейти, бо то їхні діти.
Наприклад, в моїх дітей нема з дітьми першої школи звичайної, з дітьми другої школи звичайної, з дітьми третьої школи. Вона товаришує і підтримує дружбу з дітьми зі шкіл, з району. А тут у нас є одна елітна школа, там еліта, ми другий сорт чи третій, я навіть не знаю.
Золочів.нет.